Привіт! Ви на каналі Авто з Європи, і сьогодні в нас на огляді електромобіль ай ді чотири дві тисячі двадцять третій рік, один власник в Україні, Ш-, пробіг автомобіля шістдесят дві тисячі оригінального, батарея на вісімдесят сім кіловат, запас ходу чотириста кілометрів, задній привід, два ключі, камера заднього огляду, ляда з електропідніманням. Все гарно, доглянуто, чистенько, без підфарбувань. Гарний збережений салон, панорама. Авто знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди, телефонуйте, запуск кнопкою. Оглянемо камеру заднього огляду. Дуже гарно, якісно показує. Отож, кого зацікавить, телефонуйте. Усім дякую.